Порядок закриття справи за статтею 130 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Відповіді юриста на конкретних практичних прикладах, де наголошено незаконно відносно водіїв військовослужбовців складаються протоколи за статтею 130 КУпАП. Це перебування у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння чи відмова від проходження огляду на зазначений стан. Але наголошуємо, незаконно. Якщо водій дійсно керує транспортним засобом в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, це порушення чинного законодавства, створює дуже велику загрозу, небезпеку, тому це заборонено законом. Розглядаємо практичні приклади лише де невинуваті військовослужбовці, а відносно них складають такі протоколи за відмову чи нібито перебування у стані алкогольного сп'яніння. І так, фабула. Військовослужбовець був незаконно зупинений співробітниками патрульної поліції та незаконно складений протокол за статтею 130 КУпАП. Захисниками було детально вивчено матеріали справи, подано до суду клопотання про закриття провадження у справі та письмові пояснення військовослужбовця. Розглянемо, які підстави для закриття зазначеної справи відповідно до рішення суду наприкінці публікації. І так, по-перше, була незаконно зупинено транспортний засіб військовослужбовцям. У нас є чітко регламентована стаття 35 Закону України про національну поліцію, де є вичерпний перелік підстав для зупинки транспортного засобу. Не будемо їх перераховувати, але жодної підстави в нашому випадку не було. Спочатку водія нібито зупинили за те, що військовий позбавлений водійських прав, але в нього було дійсне військове посвідчення, він надав його співробітникам патрульної поліції. Потім вони видумали, що автомобіль перебуває у розшуку, щоб легалізувати свої незаконні дії. Але у подальшому були долучені документи, що відсутнє будь-яке кримінальне провадження, виконавче провадження, що зазначений транспортний засіб у розшуку не перебував. Далі, по-друге, відсутність ознак наркотичного чи алкогольного сп'яніння. Переглянули у судовому засіданні відеозапис та звернули увагу суду, що водій був адекватним, не перебував у жодному стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Це було підтверджено відеозаписом. Потім, по-третє, направлення на огляд водія не є допустимим належним доказом, тому що воно виписувалось постфактум вже після розгляду зазначеного адміністративного правопорушення, і це було підтверджено відеозаписом. Далі, поліцейський порушив порядок інструкцію про проведення огляду. На місці події водієві військовому було запропоновано пройти огляд за допомогою драгер. Він категорично погодився, каже, давайте проходити на місці за допомогою драгеру. Але співробітники поліції забрали драгер і сказали, ні, все, ми передумали, ви перебуваєте вже в стані наркотичного сп'яніння, поїхали з нами. Далі, поліцейським не було запропоновано пройти медичний огляд на місці розгляду адміністративного правопорушення. Це ми зазначили. У нас є інструкція про порядок проведення огляду на стан алкогольного чи наркотичного сп'яніння, де чітко визначена процедура, що водій може пройти огляд на місці зупинки. Він і сказав: я буду проходити огляд на місці зупинки, я не перебуваю у стані алкогольного сп'яніння. Але співробітники патрульної поліції, вони діяли непослідовно, то алкогольне, то наркотичне сп'яніння. Далі, важливо, висновок щодо результатів не може бути доказом. Чому саме? Тому що військовослужбовець був зупинений умовно з 17 години 31 хвилини, але огляд, наголошуємо, розпочався після 20:00, тобто після 2 годин проміжку часу, хоча визначено чітко 2 години повинен пройти зазначений огляд. Також працівник медичної установи здійснив деякі процесуальні, процедурні порушення при складанні висновку. Це також було враховано судом. Далі, наданий суду відеозапис не є допустимим та належним доказом. До протоколу про вчинення адміністративного правопорушення патрульні поліцейські зазначені, що долучається iPhone 12 Pro Max. У суді ми запитали, де цей iPhone, надайте нам відеозапис, де iPhone з відеозаписом. Але айфона немає, відеозапису також не було долученого, належного та допустимого. Суд розглянув, вислухав захисників щодо закриття провадження у справі і прийняв законне рішення про закриття провадження у справі. Чим керувався суд, на що він звернув увагу? На підтвердження даного порушення ПДР до матеріалів справи не надало постанову накладення адміністративного стягнення відносно військовослужбовця за порушення правил дорожнього руху, що прямо передбачено статтею 35 Закону України про національну поліцію. Зупинка була, наголошуємо, незаконна. Далі, відеозаписом зафіксовано, що інспектор після оголошення початку розгляду справи відповідно до статті 279 КУпАП перейшов одразу до оголошення ознак алкогольного сп'яніння, назвав лише поведінку, яка не відповідає обстановці, та на цьому передав розгляд справи іншому інспектору та іншому екіпажу, який вже фактично постфактум склав зазначений адміністративний матеріал. Втім, водію його права і обов'язки оголошені не були. Далі суддя детально переглянула відеозапис і зазначила, зафіксовано, що прибув інший екіпаж та інший інспектор та назвав вже інші причини зупинки транспортного засобу, та також на підтвердження порушень ПДР України до матеріалів справи не надано постанови про накладення адміністративних стягнень відносно військовослужбовця. Далі, відеозаписом зафіксовано, що інспектор не роз'яснив прав і обов'язки, не назвав ознаки алкогольного сп'яніння, одразу запропонував проїхати до медичного закладу. Далі зафіксовано, що інспектор роз'яснив водієві Передбачені статтею 63, 268, це, по-перше, Конституція, по-друге, КУпАП, права вже після складення і після вже ознайомлення. Суд прийняв законне рішення про закриття провадження у справі у зв'язку із наявними порушеннями та відсутністю жодного доказу того, що водій, військовослужбовець, перебував у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. І суд закрив провадження у справі. Тому, які можливо зробити висновки? Водієві, особливо військовослужбовцям, необхідно знати свої права, їх відстоювати. Якщо співробітники поліції від вас вимагають пройти огляд на стан алкогольного чи наркотичного сп'яніння, не можна відмовлятися від проходження огляду на зазначений стан, тому що буде складено протокол за статтею 130 КУпАП, і у суді буде дуже важко доказати вашу невинуватість. Тому знайте свої права, за необхідності користуйтеся правовою допомогою адвокатів. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Якщо вам необхідна юридична допомога автоадвокатів, пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Дякуємо вам за вашу увагу.